Питаєте ви мене, для чого, для чого знімати патрон, для чого ти знімаєш патрон? Та знімаєш для того, щоб подивитися на оцю красу, вам запублікувати неї скоро. І знімається він для того, щоб зняти після патрона муфту. Муфту, нагадую, вона коли стоїть зверху на першому положенні, то виглядає отак. І тринадцятим, тринадцятим положенням муфти вона дивиться от сюди. Не забувайте. Такого патрона, коли знімаєш ось заводським номером, губки вже не такі, як в TP-CD вісімнадцять шістдесят. Ну, вісімнадцять дроб шістдесят Li B L. От. Тому що це, ви бачите, який вісімнадцять вісімдесят Li B L. Тут, бачите, якийсь безкорпусний двигун. Зараз будемо дивитися. Частина два по шуруповерті. От. TP-CD вісімнадцять дроб вісімдесят Li B L. Безударний. Чому знімається патрон? Тому що під патроном, муфтою. Ага, до речі, е, так само шість шурупчиків. Отут знизу оцей, ну, як, трі-, тріскачка оця стоїть, вона вниз дивиться, вниз. Ось сюди. Дивися, не погуби оці е, циліндрики, що тут будуть, і після них шарики. Не згуби оцю бляшку. Перед товстою бляхою зі сторони циліндриків стоїть тонке, тонка бляшка. А знімаємо ми це все. Оцей класний, о, алюмінієвий литий, фрезерований, точний. Але, походу, вже точнішу форму роблять алюмінієвий цей кусок металу для того, щоб дістатися шурупа, без якого не розбереш. Частина три, без якого ти не розбереш. вісімнадцять вісімдесят, вісімнадцять шістдесят. Е, а, вісімнадцять шістдесят знімається трохи по-другому, да-да-да. Е, оте, що TP-CD вісімнадцять дроб шістдесят. Li B L, Li I B L. В них тут пластиковий, пластикова така обманка. Теж тако на чотири гвинтика, але така пластикова обманка, вона всередині роз'єднується. Тут у нього там гайка в пластику сидить на е, товщину цієї клавіші, напевно, дві четвертих. О. А тут, ви пам'ятаєте, що саме лучше, це коли в алюмінію такого багатовитково з двох сторін різьба. Якщо ти закручуєш рукоятку, щось робити з рукояткою, різьба М вісім, то, то воно тобі не завадить. О.
Так, патрон хороший, якісний, але вже без таких насічок, а з такими. Бачиш? Все. Переходь на частину, частина чотири вертикального шортс-відео. Да? Так, дивіться. Знімаємо ми патрон акуратно. Патрон легше всього зняти, затиснувши шестигранник в губки, перед тим викрутивши в праву сторону, в праву сторону болта за часовою викручується болт, тож він з лівою різьбою. Включивши не оцей режим в праву сторону, а зворотній в ліву сторону, першу швидкість, заряджений акумулятор і шуруповертом чикс, зажавши шестигранник з патроном в якійсь щілині, скрутити патроном. Це легше зробити, ну, тобто там продивитися собі, відзняти відеоролики, також роблю на свіжому після роботи. Ну, це частина чотири, я вам інформацію таку вношу, в частині п'ять розкажу про шурупи. Саморізи. Пішов шурик. От. Тому що потім при роботі він затискається скажено. І його або зрізати, або знімати ударним інструментом. Частина п'ять шорца. Про T P C D вісімнадцять дроб вісімдесят Li B L. Свіженько, свіженько, безкорпусного двигуна. Хочемо подивитися, що там всередині. Це вам прийдеться або відігріти, або розмочити спиртиком, зняти акуратненько, щоб на гарантію не попасти. А так, то тут є один нюанс. Самий короткий гвинтик, шурупчик. Самий короткий шурупчик. Ось цей. Ну от, відносно всіх інших корпусних шурупів. От, оцей самий маленький. Отут. Отут. Він знаходиться, розташований отут. А не в верхній частині, чи під отут, під алюмінієвим фланцем. Чому треба знімати патрона? Акуратно все відстежувавши, в нижньому положенні має бути тринадцяте, ось сюди дивитися. О. Тому що під оцим корпусом є ще шурупчик. А знявши його, ти потім без е, проблем знімеш все інше. Продовжуємо про T P C D вісімнадцять вісімдесят Li B L. Що хочу розказати? Вже про шуруп поділився, патрон, чого, для чого. Про бляху вже розказав. З сторони циліндриків стоїть тонка бляшка, не згубіть її. А лучше не лізьте туди. Люфту нема, від слова зовсім. Люфту нема ні вперед, ні назад, ні в бока. Ніякого люфта нема. Я розумію, що шуруповерт новий в мене, новий в вас, якщо ви його маєте. Але це ще безударний, тим більше, що це ще безударний. Ось. Так, е, корпус. Які проблеми ви стикнетеся з корпусом? Е, де не глибоко, от, наприклад, отут, ви долізете до цих шурупів. Тут буде один самий короткий шуруп, він вкручується сюди. Всі інші корпусні отут. Ви P H другою викруткою отакі от отвори не влізете. Для того береться P H перша. Питаєте, чому, як, що, які удосконалення пройшли в T P C D вісімнадцять дроб вісімдесят Li B L.
Люфту в патроні нема, ну, в безударному шурику. Тут два підшипника буде, все буде, все будемо оглядати. Отако розміщено. Стандартно є шуруп. Отут. Я його, ну, він належить до корпусних. От. Самий короткий вкручується отут. Але є яка відмінність. Ви ж побачили, що це справді цей Т П? Дивися сюди. Тут безкорпусний двигун. Наскільки це удосконалення? Ну дивись. Працюємо, да? Дивися. Викручуємо. О. Достатньо пару витків, щоб отака ось щілинка зробилась. Отака щілинка. Слухай. Слухай. Зараз. Тако. Раз. Хто знає, про що йде мова зараз. А. Частина вісім. Про T P C D вісімнадцять вісімдесят Li B L. Такс. Вибачайте за звук. Але ви бачите, що він ніби безкорпусний, безфланцевий двигун. Но обіцяють більшу потужність. Хотілося б вірити. Тепер дивіться, що тут треба буде дуже слідкувати за зазором. Не зірвіть, будь ласка, я вас прошу, різьбу оцих, оцими шурупчиками. Закручуйте них легесенько від руки. Чому? Тому що тут йде безкорпусний, повторюся. Так? Безкорпусний двигун. О, раз. Ми надали такий зазор. І вже ви знаєте, що буде. Вже буде тертися магнітний статор об ротор. Оце звук. Оце коли він. Оце коли він треться вже. Частина дев'ять. Про T P C D вісімнадцять вісімдесят Li B L. Е, ну, стандартно вже, точніше, лють вже не фрезеру, ну, не приходиться фрезерувати алюмінієвий корпус. Під ним є стандартно гвинтик. Він належить до цих корпусних гвинтиків. Сюди вла-, ну, е, P H друга не влазить, P H перша добре влазить, викрутка. Щоб ви тут не натерли, нічого не позлизло лишній раз. Іначе вигляд світлодіода, ви бачите? Бачите. Е, чи він слабший? Ну, не знаю, чи він слабший. Вроді не слабший. А чого такий звук дивний? Чому? Чому такий дивний звук? А якщо ми зараз... От, напишіть мені в коментарях. О, а якщо я тако підіжму, легесенько, вже звук адекватний. А це все тому, що тут йде безкорпусний двигун. Так само, як в Т П вісімнадцять сорок Li B L.
На десять про TP-CD дроб вісімнадцять вісімдесят Li B L. Я вам сказав в частині дев'ятій, що він безкорпусний, в тому плані, що е, частини корпуса тримають підшипники, е, так, статора, ротора, центрують. Тож будьте акуратні з корпусом. Це мені чуть-чуть не подобається, тому що навіть в оновлених ТПшках шістдесятиньютонових новоформатних, бачите, тут так само нема тут отворів, щоб на, ну, на праворуких розраховано, да? О. Отак. Бачиш? Відкрутив, дав зазор, і вже магніт тре. Ну, все правильно, якщо безкорпусний двигун. Але наскільки це ліпше, зараз ми побачимо. Ну, в смислі, ліпше чи не ліпше. Ем, бачите, фланці забирають тепло. Або якщо тут збільшили діаметр заліза і товщину, зараз в частині одинадцять, походу, ми то знаємо. О, то це буде справді ліпше. Але ми зараз ще розглянемо передачі. На одинадцять про TP-CD вісімнадцять вісімдесят Li B L. Я вам колись казав, да, що дуже добре і класно, коли до оператора включена перша швидкість, від оператора друга, до оператора перша. Чому? Я говорю про оцей механізм переключення. Вам його видно? О! Тут на сто вісімдесят градусів металеве кольцо е, з внутрішнім зубчастим <laughs> колесом. Да, е, металева, ну, як, вона ще й чуть-чуть пружинить, того що, бачите, є запасний виточок. От. Е, це така скоба переключення, це саме лучше переключення, що є. А не оце, коли пластиковий повзунок за пластиковий зубчик, пластикове кільце з металевим фланцем перетягає. Тупо по, ну, фізичних цих воно ліпше. Плюс до того вісімдесятки добре, що відновили, ну, старообрядний формат кріплення. Тут і редуктор крепко тримається, і кріплення, ну, рукоятки в редуктор. Тобі ж ти справді можеш передати своє зусилля. На дванадцять. Про TP-CD вісімнадцять дроб вісімдесят Li I B L. Бачите, новиночка. Оце все добре, що одинаково, як в шістдесятки старообрядної. Це добре, без люфта, підшипників, все-все, хорошо. Навіть болт. Ну. Але мотор безкорпусний. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Зараз відкриваємо і дивимось, яка краса. О, бачиш, як удосконалили в цьому плані. Я буду сюди, напевно, то ребра наклеювати алюмінієві. Так, дивимося мотор. сорок вісім двадцять. Е, товщина проволоки змінилася. Він став безкорпусний, як бачите.
сорок вісім то діаметр по залізу, двадцять це товщина набраного заліза. Не путайте, провід став товстіший, но метала набрано не більше. Просто більший допуск по струму. Ну, вже частина тринадцять виходить, да? Про який шуруповерт? Правильно. вісімнадцять, а це що? вісімдесят Li B L. Мотор тут безкорпусний, в тому плані так само, як отут. Ось. Не в, ну, він не цільняковий своїм, своїми фланцями сидить в корпусі. Отак от удешевили. Мотор має в даному випадку, звісно, що безщітковий шість катушок, ніякого тут брехливого бітурбо був, бо шаш теж шість, але пише бітурбо. Там, де на шуруповерті. От. Ладно, там, де на КШМ, там справді дев'ять обмоток, дев'ять полюсів. Так, П В. От, значить, Пилип Володимирович. сорок вісім двадцять, сорок вісім діаметр, двадцять набрано залізо. двадцятивольтовій системі використовується. Тобі ж катушка, індуктивність, все розраховано під двадцятивольтову систему. Отака от плата керування, розумієш? О. От. Охолодження їй не вистачає. Він не дуже мега довго крутить навіть на першій швидкості. Так що зразу кажу так, як є. То, виходить, вже частина чотирнадцята, да? Про TP-CD вісімнадцять сімдесят Li B L. Нашу я так розділив на шорти. Ну, щоб, може, більш опублікованіше воно стало. Да-да-да, ми вже вісімдесятки маємо без люфтовий двигун, да? <laughs> Безщітковий сорок вісім двадцять. двадцять набрано заліза, сорок вісім по діаметру заліза. Нічого не змінилось. сорок вісім двадцять. Чекай, старообрядний шістдесятиньютоновий, реально старообрядний, що Т Е Сі Ді, мав чи сорок вісім двадцять два, чи сорок вісім двадцять, але тут во алюмінієвий фланець сидів, тримав вал, все на місці. Тут пластиковий. Заодно розряджав струми Фуко, про те, що я погано, що тут так не зробили. І чого тут от є місце, є зазор, можна було на це ж вісімдесятиньютоновий, розумієш? Чому було не набрати більше заліза? Ну, не супер гуд, не супер гуд. Тяне він покрепче. Але дивись, тут навіть як залитий компаундом в корпус оці транзистори ес ем де. Частина п'ятнадцята, вітаю вас. Огляду шуруповерта TP-CD вісімнадцять вісімдесят Li B L свіженького. Чому? Чому в корпусі отут так само є е, звідси за, забір повітря і звідси. Ось. Але чому, чому, чому тут зроблений корпус під підшипник? М? Ви вже знаєте? Дивись, корпус. Тобто пластик використаний пе а шість, джі еф тридцять, те пе е. О. Буквочки Е нема, не докажу вам, що це енхель, ну ладно. Так тому, що використаний отакий тут двигун. От. З здоровим підшипником. Добре, що хоч справді, ну, велике посадкове місце. Але будьте мені обережні з оцими різьбами.
Бач, він не так багато й має оцих, поняв, зубчики колись були в корпусі. Тут виступи, а там виємки. Це на шістнадцята, вітаю вас. Огляду T P C D вісімнадцять вісімдесят Li B L. Ви скажете, ого! То ти багатий чоловік, тому що маєш такого шуруповерта і вже дозволив собі його розібрати. Зважте, скільки буде алюмінію, скільки тут міді. А, ви, ви скажете, що я е, маю достаток добрий того, що я цей? Фісташки їм? Та ні, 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 ні. Це, це Джеська з сусідів взяла, принесла. М. Так, корпус, корпус, все, то підшипник великий, все. Що вам ще розказати, показати? Показую клавішу G-Level F A нуль двадцять один A вісімдесят два, двадцять чотири вольт, двадцять амперна, B L M D двісті сім C G S. І вона, походу, приклеєна до плати. Отак от тепер зроблено. Зовні кольоровим компаундом. М'якуватим, м'яким. О. А середини корпус. Це на сімнадцяте, вітаю вас. Вроді би в першій і в сімнадцятій показую коробку. Чому? А чому? Тому що професіонал. А чому професіонал? І чому п'ять кіл родини? п'ять кіл зараз не об'ясню, але чому професіонал зараз покажу. На пальцях, як то кажуть. Я не люблю такого, коли забирають м, алюмінієвий тепловідвідний фланець, і хай, та хай навіть два пластикових, але коли мотор цільняком сидить в корпусі, тоді оці проблеми з, ну, з перетягнутою різьбою, або оце коли ти даєш велике навантаження, його скручує дві частини відносно іншої. Ну, одну відносно іншої, ви знаєте, да? І воно з часом оці зубчики пообламуються. Бачите, тут нема великих таких зубців, довгих, як колись були. Але чому професіонал? Тому що компаунд м'ягенький, тому що клавіша на платі, як жовтуна, і тому що має отаку річ. Бачиш? Бачиш, як працює? Ага, то тобі не енхель. Поговоримо ще за удосконалення такого шуруповерта. Які удосконалення? Ще я набачив. Оце, це саме ліпше удосконалення. Вона тепер, ну, коротше, ізолятор. Пильовий ізолятор, да? Е, силовий плюс на неї приходить серйозно, чи то просто для роботи. Ну, от три фази. Тепер таким кольором. Вже нема жовтий, синій і чорний, а червоний, чорний і жовтий. Я так розумію, я так розумію, тут є, ну, про щось намек, да? Жовтий, червоний, чорний. От. І провода такі самі, розумієш? О. Але дивися, тут нема діода захисного, якого я, напевно, буду напаювати в свої шуруповерт. Платка виконана отак для світлодіода. Отаким світлодіодом. Світить шикарно. І тепловідвід є невеличкий. Радіаторів маловато, але будемо бачити в процесі. дев'ятнадцята про T P C D вісімнадцять вісімдесят Li B L.
Е, дуже добре два підшипника, вал, все. Металевий во фланець. Ну, як назвати? Е, кожух редуктора, чи що. Е, смачні фісташки, то Джесіка принесла, дякуючи сусідам. Е, всередині, бачите, ліпше для потужного інструменту, для, ну, тут тим більше, що тут швидкооборотості. От запчастини. Ліпше, як я вже вам казав, хвалив. Скоба переключення. От. Тут е, мідно, ну, така смазочка, така м'ягенька, як в кишемки закладається. Там по одній із таблиць в неї має бути те значення нуль. Вона така більш-менш текуча при кімнатній температурі. О. Тут пружинка. Мало того, що це скоба переключення, на якісь пластикові зубчики. Так ще і оця їхня фірмова пружинка, яка довго, довго служить, не витирає пластик, якісно фіксує. Якісна широка ручка. На двадцята про T P C D вісімнадцять вісімдесят. Li B L. Безщітковий. Да-да-да. Да-да-да-да-да. Безщітковий. Тільки коли будете доставати якора з ротора, не забудьте спочатку шахти щиток е, зняти, щоб не, не закосити щітки. Так, я вже вам показував, да? Самий головний прикол оцих проводів, да? Червоний, чорний, жовтий. Вам нічого не нагадує, ні? Нічого, точно, да? Ага, ага. Якісні конденсатори. Рубікон. А ні, ю ен те. ю ен те якийсь. Провода А В Г шістнадцять і показую, як вкладені. Без захисного діода, на жаль. По-моєму, А В Г шістнадцять. Ну, якщо сильно пощастить, то буде А В Г чотирнадцять, да? Ну, не А В Г тринадцять, то точно. Така клавіша з резинкою, я вже вам показував. О. Частина двадцять перша. Про отакий шуруповерт, ви знаєте. І скажіть мені теперика, що це <laughs> не вісімнадцятивольтовий, да? Скажіть мені теперика, що це не німецький інструмент, а? Дивись. Колір їхнього стяга і колір фазних проводів. Ти бачиш? <laughs> Но, но, є, ним не хватило коштів на рубікони, то якісь ен те пе конденсатори. Не хватило коштів на е, ребристий тепловідвід від тих ес ем де формату транзисторів, ес к'ю пе еф або ще якісь. Не хватило, на жаль, на товстіше набране залізо. Тут, ну, хоча б тому, що він вісімдесят ньютонів, в ньому мусило бути чуть ширше набране залізо. Зазор, бачите, який є. Не хватило ним грошей на алюмінієвий фланець. Зато мені хватило з їхньою економією на фісташки. Ну, хоч так. <laughs> Частина двадцять друга. Про T P C D вісімнадцять вісімдесят Li B L. Ну, в Li і B L буде все те саме. Так. Товстий провод, но безфланцевий, безкорпусний, хай буде так. Двигун. Ну, товстіший провід.
Да, не тепловідвідний фланець і не... Ну, в общем, тепер. Да, е, зараз ще буде в якійсь частині ми оглянемо м, ротор. Статор хай буде, чи якор. Статор магнітний. Що він е, дуже товстий, великий. Не дарма тут є крутний момент. Але отако все зроблено модулем, як в одного жовтуна. Провода фазні під німецький прапор, все правильно. Позолота якась, ну там бачиш, є. Контакт сюди плюса, я так зрозумів, що він і там контачить на плату. Бо він сюди не приходить отак. Но нема ніякої надписі. Ніякої. От отак. Нема ніякої надписі, частина двадцять третя. Є якісна клавіша. Чому профі? Ну, реально удосконалено, там щось технологічніше, тому що G-level, високострумова, туди-сюди. Перемикання, ось, блокування там заодно. І є от пиловий ізолятор. І не даремно, тому що тут подлито м'яким компаундом прозорим, підлито під клавішу з цієї сторони. Водонепроникність велика, тому що м'ягеньким компаундом, зараз покажу. М'ягеньким, тому що м'ягеньким компаундом воно тут залито. Угу. М'ягеньким. О. Ну, водонепроникність велика. вісімдесятиньютоновий, но залізо таке саме, як в шістдесятиньютоновому старообрядному. Точно таке саме. Я думав, корпус хоч буде. Поняв, фланцевий оцей. Ну, повністю готовий двигун, вкладений в пластиковий корпус. Це дуже-дуже класно. Є годин в дню. По годиннику вашому, правильно, двадцять чотири години. То й частина двадцять четверта. Такий от перемикач А Б С. Такий от перемикач швидкостей. Як я казав, називав від своїх слів, поки що не від, е, не відмовляюсь. Це є саме ліпше. По-перше, вона м'якш працює, не вилітає. Бачиш, як вона зроблена класно. Угу. І скоба переключення, звісно що. Так, це двадцять четвертий, сорок вісім двадцять двіжок. Металу набрано, сорок вісім міліметрів діаметр, двадцять товщина набраного металу. Провод товстіший, ніж в шістдесятці. Але тепловідвід, самі знаєте, що це недостатньо. Я вже перевіряв. Недостатньо. Зараз будемо відкривати двигун. А я вже чуть-чуть навіть перегрузив. Ну, верніше, він в захист собі уходив, але бач, що зміг зробити з проводу. Ну, то так, ото по факту як є. Ще не замкнуто, але вже як є. П'ята частина про TP-CD вісімнадцять вісімдесят Li B L. Я заганяв його в захисти вдома, як сверлив. Він ото під <laughs> німецький прапор провода фазні має. Плюс ще не отгорів, він через клавішу, отаку цільну. Тут нема ніякого маркування, на жаль. Алюмінія мало і так далі. Ток він добрий може видати. Без перегріву, без відгорання поки що. Ну, я бачу, проводок, по-моєму, товстіший.
Чим, чим, чим? Чим в шістдесятиньютоновому старообрядному. Але бачиш, що з цієї сторони зробило. І воно ж втягає і продуває звідси. З оцих от щілин, во. Отут де. Під наклейкою зверху знизу. Бачиш? І цього недостатньо, от воно потемніло. Чи це лак просто так спрацював? Є надія, що це просто оцей лак так спрацював. Поки що. Зараз будемо вставати дивитися магнітний ротор. Це на двадцять шість, по-моєму, да? Будемо діставати магнітний ротор, дивитися. п'ять. п'ять зубів завжди в роботі. п'ять шестерень. О. Показую вам при вас, що тут і як знаходиться. Зараз, секунду. Ось. І це саме те удосконалення, яке я люблю, про яке я казав. Не дарма він йде професійний. Зараз глянемо, чи це підшипнички. По-моєму, це підшипнички. В цьому плані професійно. В цьому плані модульно, професійно, заізольовано. От. Супер класно заізольовано. От. Поняли, про що я кажу? Там резинка така м'яка. Но по потужності, бачу, можу зробити. По потужності тут все крепко. Ага, ага. Тут моторака, ну, має величезний. Вот, бачиш? Пластиком зроблю, щоб магніти не вилітали. Ось так, ось так. Частина двадцять сім, так? Огляду T P C D вісімнадцять вісімдесят Li B L. Е, показую, чому він, чому він професіонал. Тепер, ну, вісімдесятиньютоновий. Чому вісімдесятиньютоновий, то тяжко зрозуміти, тому що тут мало того, що провода, тако модульно все зроблено без назви. Є така назва клавіші. Ізоляція того резинова така м'яка, бачиш. Але йдуть тільки лише три фази без зворотнього зв'язку від датчиків хола. Е, залізо сорок вісім на двадцять міліметрів. Ось. Продуватись йому треба добряче, бо я вже його трохи перегрів. Ще не спалив, не замкнув. Ну, коротше, я сверлив, доводив його до е, виключання його ж платою по перенавантаженню. Тепер показую, чому він професіонал. Тому що так само він сів, все, але є от на підшипничках. п'ять зірочок на підшипничках. По шість циліндриків кожен підшипник.